Коротше, ребятки, ми приїхали жити в Грецію на чудовий острів Санторіні. Мене звати Шевчук Максим, я засновник real estate агентства Ocean Real Estate на Балі. Ми продаємо високодохідну нерухомість. Тут ростуть такі самі класні бугенвільки. Крутяцькі, да? Ладно, я жартую. Ми на острові Гілі. Тут відкрилася класна кафеха, називається Санторіні. Все дуже схоже, ти прям переносишся в цю атмосферу Санторіні. І отут от такий вид взагалі. Оце Ломбок з тої сторони, видно теж вулкан на Ломбоці. Всім чудового, класного, позитивного, доброго дня. Пишіть профіль, ставте плюсик, ми підберемо для вас топ п'ять найкращих пропозицій, які дають порядка п'ятнадцять відсотків річних в доларі.